Ми з вами живемо в реальності, де все добре – це коли ніхто не загинув, де нормально – це коли була тільки одна повітряна тривога. І попри це ми працюємо, мріємо, будуємо плани. У етері Кременчуцькі новини. Про життя Кременчуцької громади дивіться прямо зараз у програмі. Сьогодні небо плакало проливним дощем, а разом із ним наша громада. У міському палаці культури відбулося прощання з полеглим на російсько-українській війні військовослужбовцем Віталієм Бугою. Вічна шана та світла пам'ять герою.
Віталій Буга – військовослужбовець, солдат українського війська, який тепер став частиною живого щита, що тримає небо над містами України. У вересні 2024 року його призвали на військову службу, де він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника 2-го мотопіхотного відділення 2-го взводу 1-ї роти мотопіхотного батальйону. Мав звання солдата, служив чесно й гідно, сумлінно виконував бойові завдання. 10 травня, проявивши мужність і вірність військовій присязі, 42-річний Віталій загинув, боронячи Україну на Херсонщині. Полеглий захисник народився і виріс у Кременчуці, навчався в ліцеї номер 25, здобув фах у професійно-технічному училищі номер 2. Його добре пам'ятають як людину з великим серцем і відкритою душею, яка завжди приходила на допомогу, а ще як турботливого, відповідального, люблячого батька свого єдиного сина. Прощання з героєм відбулося у міському палаці культури. Панахиду за загиблим бійцем відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Віталія у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі, серед тих, хто навіки залишився на сторожі української землі. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Проблема стихійних сміттєзвалищ турбує мешканців багатьох регіонів України. Вона не лише створює загрозу довкіллю, але й ускладнює життя громадам, які змушені щодня стикатися із наслідками безконтрольного накопичення відходів. Як Кременчуцький район шукає шляхи вирішення цієї проблеми, вже за мить.
На території багатьох громад досі існує велика кількість нелегальних сміттєзвалищ, які накопичувались упродовж десятиліть. Вони не лише псують зовнішній вигляд місцевості, а й становлять серйозну загрозу довкіллю та здоров'ю мешканців. Саме тому сьогодні у районі відбулась важлива нарада, на якій представники органів місцевого самоврядування, екологічних служб та правоохоронні органи обговорили питання ефективного управління відходами.
Сьогодні ми з вами зібралися в Кременчуцькому районі для обговорення досить важливого питання. Питання екологічне, стан управління відходами на території Кременчуцького району. У нашому заході приймають участь керівництво області, керівник апарату Полтавської обласної військової адміністрації, також приймає директор департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації, керівник Кременчуцького РУП, керівник Кременчуцької прокуратури, Глобинської прокуратури, І керівники громад, відповідальні за еконапрямок.
Прикладом для наслідування стала Швеція, країна, яка змогла перетворити проблему на ресурс. Завдяки будівництву сміттєспалювальних заводів Швеція не лише утилізує більшість відходів, а й виробляє до 5% електроенергії для власних потреб.
І дуже коротко про найцікавіші об'єкти, які нам довелося відвідати. Власне, це сміттєспалювальний завод Ернова буде найпершим. Англійською він ще звучить як waste to energy, тобто відходи у енергію, якщо дослівно перекласти. Тобто ми бачимо, що на загал він покриває близько 5% потреб у електроенергії міста Готеборг і 1/3 потреби у теплопостачанні. Але при цьому те, що дуже часто хвилює людей, тобто наскільки він є шкідливим, наскільки викиди в атмосферу будуть шкідливими для людей, ми бачимо, що це дуже сучасний завод, на якому встановлено дуже сучасне обладнання.
Тільки спільними зусиллями через свідоме ставлення до поводження з відходами, інвестиції в сучасні технології та відповідальне ставлення громад можна досягти реальних змін. Чисте довкілля – це не лише комфорт сьогодення, а й запорука безпечного майбутнього для наступних поколінь. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Здоров'я не має ціни, але діагностика часто занадто дорога. Тепер у Кременчуці діє перший комунальний МРТ, де обстеження проводять безкоштовно за направленням лікаря. Це велика перемога для нашої медицини. Увага на екран. Перший у місті комунальний апарат МРТ з'явився в лікарні Кременчуцька. Послуги на ньому надають людям безоплатно за направленнями від вузьких спеціалістів. Відремонтовано приміщення з окремим входом, який облаштований пандусом для зручності маломобільних груп населення.
Завдяки позиції президента України Володимира Зеленського реформування медицини продовжується, безкоштовної медицини. Ви знаєте, що зараз дуже багато робиться для того, щоб знизити вартість ліків. І це обладнання ми отримали, місто Кременчук отримало завдяки допомозі нашої держави. Фактично, ми сьогодні відкриваємо комунальний безкоштовний МРТ для всіх кременчужан.
Кабінет МРТ працює кілька місяців, але офіційно його відкрили лише після завершення робіт з облаштування приміщення. Сотням людей уже зробили магнітно-резонансну томографію безоплатно. Для порівняння, у приватній клініці таке обстеження коштує від 2 до 4 тисяч гривень.
Дуже багато пацієнтів, які потребують такого дослідження, але не в усіх є кошти, щоб провести його на платній основі. Тому ми вдячні і міській владі, і державі за те, що у нас є така можливість надати пацієнтам дану послугу.
Доступна медицина – це запорука здорового суспільства, де кожен має шанс на своєчасну діагностику та якісне лікування.
МРТ є одним з найефективніших методів діагностики захворювань головного мозку, спинного мозку, хребта, суглобів, органів черевної порожнини, малого тазу, також серця і судин.
Найчастіше застосовується цей метод як уточнююча діагностика. Як правило, МРТ не застосовують як дослідження легень, шлунка, кишківника і кісток.
Кілька тисяч гривень за послугу МРТ у приватній клініці заплатити може не кожен. А інколи саме від цього обстеження залежить здоров'я або й життя людини. Тепер лікарня Кременчуцька проводить таку діагностику безкоштовно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні, 20 травня, свій 80-річний ювілей відзначає Володимир Митрофанович Матицин. Справжній кременчужанин, палко закоханий в наше місто, почесний громадянин Кременчука, видатний промисловець та благодійник.
Мне задают вопрос иногда: а что вы сделали? Ну, какое ваше самое, самое, что вы сделали в этом городе? Я говорю, там, я мог бы вообще ничего не делать, кроме поликлиники и 4 бассейнов. Так, для сведения. Никто не заставлял, никто не требовал. И относились спокойно к этим вопросам. И на сегодняшний день пользуйтесь с удовольствием.
І користуються із задоволенням жителі Кременчука всім тим, що зробила для міста родина Матициних. Володимир Митрофанович Матицин – відомий благодійник та меценат, засновник і почесний президент Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра», заслужений працівник промисловості України, почесний громадянин Кременчука. Сьогодні, 20 травня, йому виповнилося 80 років.
Родился в селе, вырос в селе. Трамвай первый увидел, мне было 15 лет. Хочешь подняться, надо отвечать. Вот самое главное. Взялся за гуш, не говори, что не дюшь. Вот так.
І правда, кожну справу, за яку брався Володимир Матицин, гідно та впевнено доводив її до кінця. Наразі визнаний промисловець, а починав у 1976 році на Кременчуцькому нафтопереробному заводі начальником цеху. Згодом вже працював генеральним директором. Під керівництвом Матицина НПЗ став лідером галузі в Україні, бо він не просто говорить, а робить.
Постоянно идет болтовня, идет ля-ля-ля-ля-ля, все, мы сейчас там, мы уже все, мы там, мы там, мы там. Оказывается, так мы на месте топчемся, мы круг, вот так по кругу ходим, ходим, а движения никакого. Да лучше вы делаете, чем болтаете.
Турбота про людей завжди була в об'єктиві уваги Матицина. За сприяння Володимира Митрофановича побудували медсанчастину «Нафтохімік», профілакторій «Івушка», дитячий оздоровчий табір «Сонячний», басейн «Дельфін», клуб спортивних єдиноборств «Легіон».
Если так вот проанализировать, ведь в любом случае это действительно добро.
Ведь зло-то легко сделать, нагадить очень легко. А добро, оно должно быть продуктивным, понятным и доброжелательным. Она идет от всего сердца.
Конечно, это потребность Владимира Митрофановича отдавать людям все, что возможно, отдать от своей души.
Тетяна Юріївна, дружина Володимира Митрофановича, його найперша помічниця в діяльності Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра», який родина Матициних заснувала. Більше ніж два десятка років їхня благодійна діяльність спрямовується на відбудову храмів, встановлення пам'ятних знаків воїнам, допомогу шпиталю, бібліотекам, музею, підтримку ветеранів, людей з інвалідністю, обдарованої молоді і талановитих спортсменів. Це і виплата щомісячної стипендії найкращим студентам, стимулювання переможців літературних конкурсів, фінансування спортклубу «Легіон».
Мое мнение всегда было одно и никогда не менялось. Спорт – это жизнь, движение – это жизнь. Мы финансируем спортивный клуб «Легион». Этот спортклуб, он известен не только в Полтавской области, не только в Кременчуге, он известен не только на Украине, он известен в мировом. Вы представляете, какой уровень? Спортсмены на сегодня по дзюдо и боксу, они же и чемпионы мира есть, и чемпионы Европы. Мы сконцентрированы не только на спорте. Мы, например, поддерживаем студентов, которые обучаются в высших учебных заведениях, в средних, профучилищах. Кадровый вопрос – это вопрос тоже для нас не безразличен, потому что нам нужны кадры.
Роки діяльності благодійного фонду «Джерело Дніпра», очолюваного Володимиром Матициним, це епоха змін на краще, безліч добрих справ та реалізованих ініціатив.
Как говорят правильно, без труда и рыбку не выловишь из пруда. Поэтому исходим из этой целесообразности. Что бы я делал, там, покупал, там, то-то, то-то, хватит. Надо думать о людях, надо людей уважать и любить. И они ответят тем же. А если ты только гребешь, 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 ну и что? Ну, в результате, что ты оставил на этой земле? А я хочу, чтобы свет был.
Колектив Кременчуцьких новин вітає ювіляра. Бажаємо многі літа та щиро дякуємо за палку любов до Кременчука і його жителів.
Это самый город лучший на земле. Делай свое дело.
Сейчас помогают все делать добро. И мы это с удовольствием делаем.
Делами мы хороши. Мы так будем и делать.
У Кременчуці триває ініціатива обміну досвідом між лідерами студентського самоврядування. Сьогодні молодь завітала з екскурсією до Кременчуцького фахового коледжу транспортної інфраструктури, де познайомилася з особливостями навчального процесу, дізналася більше про спеціальності та поспілкувалася з іншими студентами. Більше у сюжеті наших журналістів.
У місті, де студенти дедалі активніше беруть на себе роль справжніх лідерів, кожна зустріч стає можливістю навчатися одне в одного. Сьогодні Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури відкрив свої двері для лідерів студентського самоврядування.
Дуже приємно, що нас знову запросили в гості. Студенти завжди радіють від того, що дізнаються багато нового, знайомляться з різними студентськими радами. Кожна екскурсія, вона якась нова, кожна студентська рада вигадує нові способи нас порадувати, якось розважити. Тому ми з захопленням і з очікуванням завжди чекаємо нових зустрічей і з радістю доєднуємося до кожної екскурсії.
Учасники мали можливість ознайомитися з матеріально-технічною базою коледжу, поспілкуватися з адміністрацією та студентами, а також обговорити актуальні питання студентського самоврядування.
Сьогодні ми запросили голів студентської ради, студентське самоврядування нашого міста, щоб їм показати наш заклад, провести їм екскурсію. Також у них буде цікавий квест, де ми розповімо про історію нашого коледжу, чим ми займаємось взагалі та різні цікавинки нашого закладу. Дякуємо департаменту молоді та спорту за такі ініціативи.
Такі зустрічі не просто розширюють кругозір, а й змінюють молодіжне середовище міста, де кожен голос важливий, а спільні ініціативи – ще один крок до сильнішої громади.
Хочу сказати, що мені дуже подобається сам інтер'єр цього всього. Мені дуже подобається, як тут все, ну, судячи з того, скільки цьому вже закладу років, то тут дуже все, так скажемо, як воно називається, сучасне. І так як в мене ще й батько працює на ЖД-станції крановщиком, то мені це ще більше цікаво все слухати. І досвід дуже цікавий, так як я взагалі пекар-кондитер, то мені цікаво слухати щось зовсім інше, зв'язане не з моєю професією. Тому я в захваті від цієї обстановки, мені все дуже подобається, і я не жалкую, що я сюди прийшла.
Організаторами зустрічі традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Прожити своє життя так, щоб 400 років по тому згадували тебе і твою творчість. Ба більше, на честь цього створювали неймовірні концертні програми. Про виступи, присвячені Марусі Чурай у Кременчуці. Дивіться далі.
Маруся Чурай – легендарна українська народна співачка та поетеса часів гетьманування Богдана Хмельницького, життя якої оповите багатьма легендами. За переказами, жінка жила у Полтаві. Її приписують авторство низки відомих у народі пісень «Ой, не ходи Грицю», «Котилися вози з гори», «Засвистали козаченьки» та багато інших. Саме тому нещодавно до 400-річчя від дня народження Марусі Чурай Кременчук взяв участь у обласному огляді конкурсі народної творчості «Маруся Чурай – це голос наш, це пісня, це душа». Культурна делегація з Полтави переглянула тематичні виступи 17 самобутніх колективів з чотирьох закладів культури Кременчуцької громади: Палацу культури і творчості ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод», міського центру культури і дозвілля, Кременчуцького міського палацу культури та культурно-освітнього мистецького закладу «Славутич».
Зараз Україна виборює свою незалежність так само усім народом, із зброєю в руках, із патріотичними піснями в серці. І на сьогодні наші діти – це найголовніше наше багатство, наш скарб. І частина їх от виступає на сцені, вони надихаються, ви бачили, старими піснями, піснями, які співали їх бабусі. Тепер вони у новому образі, в нових ритмах, вони все одно присутні на сцені, і тепер вже сучасна молодь підхоплює їх.
Кожен з закладів культури підготував феєричну програму, яка мала на меті передати усю силу української творчості.
Сьогодні до нас завітали наші вельмишановні гості з міста Полтави, яких ми, до речі, кожен рік в травні місяці вітаємо. Дуже приємно, що в цей непростий час відбувся цей захід, що молодь підтримує творчість Марусі Чурай. Прийшло багато людей, багато батьків, які теж прийшли підтримати, надихнути наших дітей на це свято.
Варто зазначити, що після перегляду виступів у кожній з громад Полтавської області конкурсна комісія відбере колективи для спільного масштабного концерту. Тож Кременчук вкотре підтвердив свій статус важливого культурного осередку, подарувавши мешканцям та гостям міста серію незабутніх культурно-мистецьких заходів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями Кремінь-Арена приймала футболістів «Будівельника» та «Кременя-2008» у матчі, який показав, що справжній спорт – це боротьба, сила волі і бажання рухатися вперед. Як пройшла гра та з якими результатами завершилася? Дивіться далі.
Нещодавно у рамках чемпіонату Полтавської області на Кремінь-арені відбувся поєдинок між ФК «Будівельник» та МФК «Кремінь-2008». Ця гра запам'ятається вболівальникам надовго, адже перший символічний удар по м'ячу здійснив герой України, почесний громадянин Кременчука, водій бойової машини «Бредлі» Олександр Круковець, як нагадування про незламність духу наших захисників та єдність фронту і тилу. Гра була насиченою боротьбою. Обидві команди демонстрували жагу до перемоги та прагнення показати свою майстерність. Перший тайм минув без забитих м'ячів. Гравці активно боролися за кожен метр поля, демонструючи злагоджену гру в обороні та намагаючись створити гольові моменти. У другому таймі «Будівельник» зумів реалізувати свої шанси, тричі вразивши ворота суперника.
Така гра дуже емоційна, тому що було видалення в першому таймі. Тому в першому таймі вже ми були винуждені грати в 10. Тому було трішки в цьому плані важкувато, тому що планували грати першим номером. Якби вважали, що трішечки досвідченіші гравці в нашій команді, чим молоді, але вони показали дуже гарну гру і було не так легко, як вважалось.
Попри рахунок, команда «Кремінь-2008» не втрачала бойового духу й продовжувала боротися до фінального свистка. Молоді футболісти набиралися безцінного досвіду, адже кожна така гра – це крок уперед, шанс проявити себе та зрозуміти, над чим варто працювати далі.
Було дуже, ну я б не сказав, що дуже, у нас підготовка добре, ми готувалися до двох ігор. Перша була ТЮФЛ, це вчора. Ми програли 2-1. На цей матч настраювалися, хотіли перемогти, але нам не хватило якихось сил. Дуже тяжко було, ще й сонце гріє.
Для футболістів такі матчі не лише змагання за очки, а й важливий досвід, що загартовує характер, вчить витримці та командній взаємодії. Попереду на обидві команди чекає ще багато ігор і можливостей для реваншу або зміцнення позицій у турнірній таблиці. А кожен матч – ще один крок до зростання і розвитку на футбольному шляху. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наша сила в правді, у нашій землі, у наших людях, у свободі, за яку ми платимо високу ціну, але яку нікому не віддамо. Дякуємо воїнам за мирне українське небо.